Новолуння в Тельці, кого зачепить, до чого готуватися, що принесе світу, Україні та українцям. Насправді одразу хочу сказати, що новолуння 27 квітня 2025 року у знаку Телець відповідає за матеріальні цінності, і фокус у кожного новолуння є. І саме по такому аспекту ми відчуємо це матеріально. Тобто, по факту, на грошах, на матерії, на ресурсах. Що є ресурсом, окрім фінансів? Це також те, чим ми володіємо. Тобто, для когось це майно, для когось це щось із покупок, для когось це інвестиція в щось, ну і власний ресурс. Тобто те задіяне в нашій професійній діяльності, те, що задіяне у нас як аспект, чим ми користуємося. По факту це і таланти, і набуті навики, які в нас вже є. Цим всім ми зараз будемо взаємодіяти з іншими людьми. І, власне, тут аспект із позитивного, що такі бартерні умови, вони процвітають. І дуже часто на таких аспектах люди міняються майном або міняють свої ресурси, послуги і отримують взамін якийсь подарунок. Це також аспект, який дозволяє легко продавати та купувати нерухомість в моменті. Тому що є ще фон, цілий фон новолуння, який має таке підкріплення. Бо Луна, звісно, стихійно на нас діє, і цей цикл ми враховуємо, але є планети значиміші, вагоміші, як по вазі, так і по енергії, які будуть мати, звичайно, таке підкріплення певних якостей цього новолуння, або, навпаки, щось додавати до нього. Так який фон? Взагалі, саме новолуння відбувається на фоні агресивного аспекту. Це великий хрест, його називають в астрології, коли задіяний разом із Луною Плутон, Марс і Ліліт. Про з'єднання Плутона і Марса ви всі зараз, кожен у себе в житті побачили ці аспекти. Це така затаєна, давньо спланована на фоні образи помста, яка реалізовується в певну дію, і ми зараз бачимо, до чого вона приводить. І у кожного з нас в житті, особливо у того, у кого сильний Марс та сильний Плутон, при цій взаємодії, що Марс з Плутоном були в опозиції, це провокувало велику агресію. І, звісно, це максимально небезпечний, дуже небезпечний, агресивний, войовничий і такий запальний в плані вогню аспект. І на цьому аспекті з взаємодією Ліліт, а Ліліт у нас у Скорпіоні, тобто вона максимально підступна, максимально затаєні енергії і емоції висловлює. І ще вона дуже чутлива до вищих сил, до нових енергій. Вона з ефектом передчуття, передбачення і внутрішньої тривожності дає сильний дисбаланс в емоціях, і розібратися в них максимально важко.
Тому на це новолуння точно не рекомендую різко розходитися зі своїми коханими, зі своїми партнерами, зі своїми людьми, з якими ви маєте спільні ресурси. Тому що ділити ці ресурси вам доведеться, і буде це доволі в неприємному агресивному аспекті. Також хтось зараз, особливо той, хто восени розходився, буде повертатися до питань поділу фінансів, прав, до речі, права на власність, на опіку, на вступ в спадщину. Всі ці права – це теж ваші ресурси, тому вони теж можуть впливати як фактор агресії. І через ці ресурси люди можуть далі проявлятися доволі мстиво. Чому я кажу люди, так узагальнюю? Тому що, звісно, на когось цей аспект програється в більшості, так, хтось відчує його сильно, хтось ні. Але знайте, що всім людям зараз притаманна внутрішня сильна агресія і бажання помститись. Тому, коли ви вступаєте в критичні якісь конфлікти і виясняння стосунків, пам'ятайте, що людина, оця ваш опонент, протилежна сторона, вона теж на тих ж емоціях. Тому чи може привести воно до чогось хорошого? Навряд чи, до великих скандалів – так, до поділу ресурсів – так, до змін у вашій власності – так. І дуже багато хто зараз, який буде до вас з минулого, ці люди будуть повертатися, якісь люди, з якими ви давно розпрощались, знаєте, вони повертаються заради якогось ресурсу, який можуть претендувати на нього, хотіти у вас забрати. Тож, розуміємо, що аспект доволі небезпечний. Що ж в такому симбіозі цього впливу астрологічно можна передбачити конкретно на дні новолуння? До речі, скажу одразу, що із-за того, що сходження Марса з Плутоном 27 числа, воно ще має таку пролонговану дію, тобто аспект накопичувався, і 27-го ніби це вже така вибухова дія, то по факту самого 27 числа очікувати якихось феєричних нових подій не варто, вони будуть назрівати. Тобто 25, 26 і вже 27-го ви просто вже якби розгрібаєте те, що відбулося. І так само при розходженні аспекту 28, 29, 30, оце ті дати, коли ви відчуєте собитійно, коли ви побачите ці події і прояви через людей в матеріальній ресурсній темі. Тож, що це може бути? По-перше, стосовно відносин людей, давайте знову повернемося, це подавлення волі. В прямому весь цей аспект, він в прямому це новолуння дає подавлення волі через вплив на ресурси. Тому, звісно, тут можуть бути і шантажні теми, тому що бартер і шантаж одинаково по астрології, це як дві сторони медалі. Так? І маєте розуміти, що все те, що зараз на світовій арені відбувається, це теж саме ось так можна характеризувати.
Зміни. Зміни точно будуть, і зміни ми відчуємо в будь-якому випадку. Хтось може просто втратити якийсь ресурс, хтось, навпаки, новий ресурс здобувати і доволі непростими зусиллями. Ми подвійні зусилля зараз докладаємо до збереження ресурсів, до накопичення ресурсів. Тут фіксуються ідеї, тут з'являються ідеї до змін, які впливають на наше майно. Можуть бути і законодавчі різні впливи, які давно такі проекти могли готуватися і зараз можуть виплисти. Ну, але давайте спускатися ще на персональний рівень, до кожного індивідуально, як воно програється. В першу чергу маємо розуміти, що конфліктів буде багато і їх уникнути нереально. Ну, на Марсі з Плутоном, ну, ніколи нереально уникнути, а коли там Ліліт в Скорпіоні ще задіяна, це означає, по-перше, секс-скандали. Оце те, що я називаю таким, знаєте, добуванням і промиванням чужої брудної білизни, а інколи вона не чужа, а ваша може бути. Можуть бути претензії, ревнощі, а також це аспект, який, звісно, дуже важко себе стримати від зради, якщо така ідея виникла. Тому це період, коли викриваються зради, вони от в будь-якому прямому і переносному сенсі. Але дуже часто це ще ж такий сексуальний порив. І Плутон теж додає разом з Ліліт Марсу такий прояв сексуальності. Але цей прояв, він більш насильницький. Тому дуже обережно, дівчата, жінки, обережно. Це провокації стосовно такого тиску в сторону насилля, і тут дуже часто сексуального. На фоні цього можливі скандали, розбірки, травматизм, агресія. Конфлікти та противоріччя – це норма і в робочій атмосфері зараз також. Події, які відбуваються зараз, вони потребують подвійних зусиль, і Марс буде давати агресію на те, аби через такі низькі вібрації, через дуже сильні і часом агресивні способи добиватися своїх цілей. Що дасть це новолуння? Дасть критичні ситуації, які не можна пережити, тобто просто пережити в спокої. Доведеться діяти, взаємодіяти, докладати зусиль і подвійних зусиль. Ну не дасть це новолуння спокійно перечекати. Тому ті, хто любить перечекати, це не той варіант. Зриви емоційні, психологічні, посилення панічних атак, приступів, різних психосоматичних захворювань. І дуже часто вони будуть відображатися на аспекті, щось відбувається з організмом після якогось зриву. Тобто в конфлікті, якщо ви доводите амплітуду конфлікту до такого сильного емоційного накалу, що є зрив, ви провалюєтеся в велике емоційне падіння. І це, знаєте, це те, чого уникнути фактично нереально нікому, але ви можете хоча б контролювати цю амплітуду, наскільки ви вийшли з рівноваги.
Звісно, в чомусь є обставини, які до цього привели, але ці зриви, вони будуть відображатися на здоров'ї і можуть приводити до критичних психологічних станів. Тому дуже обережно до своїх відчуттів і не ігноруйте жодний якийсь прояв, тому що якщо ви відчуваєте свою нестабільність, дратівливість і вона накопичується, а вона з цим аспектом відчутно накопичується, дайте собі можливість подихати, попити води, заспокоїтись, прилягти, відпочити. Знайдіть хоч 10 хвилин для себе кожного дня. В наступній частині відео поговоримо про кожен знак зодіаку, як програється це новолуння у подіях. Дивіться свій знак по сонцю. Розбираємо, як для кожного знаку зодіаку новолуння, яке відбувається в знаку Тельця в 8 градусі, 27 квітня 2025 року відобразиться. Тому дивися свій знак по сонцю, і якщо в тебе це не ведучий знак своєї натальної карти, то також дивись асцендентальний знак. Починаємо, як завжди, традиційно з овнів, і скажу відверто, що у овнів, якщо це взагалі новолуння розглядати через ресурси, то у овнів це ресурси чіткі гроші. Причому для багатьох овнів є несподіваний шанс, якщо ви докладете зараз ініціативи, добути собі збільшення зарплатні або знайти додаткове джерело доходу, чи просто вибити фінанси, які дійсно можуть до вас прийти в збільшеній кількості зараз. Тому овни, я б сказала, аспект доволі гармонійний. Марс вам допомагає в цьому новолунні і дає можливості здобути для себе більше фінансів через докладені власноруч зусилля. Це може бути розмова, ініціатива з начальником, ризикована справа, яка принесе швидкі фінанси, і навіть якісь виграші, інвестиції швидкі, десь перезакласти гроші для швидкого заробітку. Це все про овнів по цьому новолунню. Далі тельці. І тельці, ну ви ж розумієте, що ваші ресурси зараз якби найбільше підлягають під реформу. Тут є такий ефект трансформації. Може бути таке, що якесь одне джерело доходу закриється, якийсь рахунок десь заблокується, і вам доведеться докладати зусилля, аби почати щось нове. Знаєте, оце нове, наприклад, реєстрація якогось нового рахунку може привести до потім збільшення потоку фінансів у вас. Хтось із тельців зараз чітко щось придбає, до речі, а хтось може щось продати. Ось таких трьох векторах може програтися для тельців, саме тому, що ваш перший дім максимально зараз задіяний, і ви в аспекті капіталізації взагалі у квітні знаходитесь, тому можете для себе добувати нові ресурси, оформлені документально на вас. Близнюки. Тут фіналізація. Близнюк, який давно хотів позбутися автівки, яку не міг продати, позбутися якоїсь нерухомості, позбутися якогось товару, довго на OLX зависли ваші оголошення. Зараз ви в стані це просто докладіть трошечки зусиль, додатково викладіть десь оголошення, додатково поспілкуйтесь, вам вдасться продати те, що давно не могли продати. До речі, близнюки, що ви там хочете продати, залиште знати в коментарях. Цікаво, бо інколи навіть через коментар ви здатні знайти собі покупця.
Раки. У вас тут питання через інших людей, взаємодії з іншими людьми, ви можете десь ввімкнути такий аспект посередництва. Тобто, по факту, до вас вашими ресурсами може цікавитися людина, яка напряму з вами не знайома. Вам можуть вас рекомендувати, або якщо ви шукаєте чиїсь послуги, ресурси, ви можете отримати рекомендацію про когось. Тобто, по факту, у вас як такий ефект посередництва, маклерства вмикається. Ви як людина, яка напряму не дотична до фінансів, які можуть прийти через людину, яку ви просто ще не знаєте. Тому це можливі і знайомства, які в майбутньому принесуть вигідні фінансові проекти чи якісь справи. Леви. У левів чітко питання кар'єри, зростання кар'єрного, тому не встидайтеся просити про підвищення. Ви зараз можете починати рухатися і зростати, і вам відкриті всі двері. До речі, нова справа, те, що ви реєструєте на себе, буде йти дуже добре і по факту дійсно задумайтесь, може ви хочете піти в свою справу, змінити діяльність, піти, наприклад, з найму в щось своє, або додатково щось почати, реєструючи на себе. Зараз це мега вдалий аспект. Діви, у дів нові знання, багато хто буде здавати екзамени зараз, і для вас це дійсно з великими зусиллями буде йти, але дуже вдало. Діви зараз здатні капіталізувати, знаєте, як отримати новий диплом, щось заощадити, щось нове вигадати, десь якусь інвестицію знайти, десь когось із спонсорів привабити. І це, розумієте, вся ця річ іде навколо того, що ви ніби в свій арсенал берете новий ресурс, але це ресурс не фінансовий чи матеріальний, а знання, контакти, зв'язки, навчання, підвищення кваліфікацій, щось таке нанизуєте у свій досвід. Терези. У Терезів аспект чужих фінансів, і тут можуть бути претензії з іншої сторони до вас на рахунок ваших коштів. Хтось може десь дорозбиратися з якимись судовими справами попередніми, хтось десь з якимись кредиторами розбирається, хтось десь в чомусь попередньому виграв, і зараз ніби попередні люди, які були в програші, знову хочуть поновити претензії до вас щодо матеріального чогось. Тому ті, хто мав якісь розбірки судові, прям вплоть до знову поновлення якихось претензій до вас стосовно фінансів. Відстоюйте свої кордони, вам просто з подвійними зусиллями доведеться зараз доказувати, що ви праві. Скорпіони. У скорпіонів питання стосунків з людьми через фінанси. Ви по факту можете заробити через своїх, по факту вимагати грошей у своїх, можете отримати підтримку своїх дуже близьких людей фінансову. І також питання, які будуть з вами взагалі в новолуння піднімати ваші близькі, можуть бути таким зерном заробітку для вас. Тобто в майбутньому ви можете використати це як ідею, як контакт, як взагалі ресурс.
І це через близьких людей. А стрільці. У стрільців питання здоров'я, самопочуття, фокусу на собі і на режимі дня. І на це будуть потрібні ресурси. Не економте на собі, ну стрільці не схильні економити, але в цілому зараз все те, що з'являється як додаткова трата для вас, на вас же, на якісь дослідження, на якісь аналізи, на якийсь новий спортзал, на краще харчування, являється інвестицією у вас і зараз сприятливим часом для цього. Козироги. Питання дітей виходить на перший план. В кого дітей нема, є питання дотичні до дітей. Тобто, наприклад, дітонароджуваність, є питання, які по роботі можуть вас зіштовхувати з дітьми навіть не своїми, а чужими. Питання своїх дітей виходить на перший план, документи своїх дітей, екзамени своїх дітей, підготовка до них, власне, власних дітей. Не ваші ресурси, а ресурси дітей, якими ви керуєте, зараз виходять на перший план. Причому, ще раз кажу, що якщо у вас немає власних дітей, це діти, якимось чином тема дітей буде вмикатися. Для когось це буде чудовим аспектом для зачаття дитини, яка в майбутньому буде вашим таким додатковим інтелектуальним, наприклад, ресурсом також. Або ресурсом любові. Водолії. У водоліїв питання нерухомості, і тут чудесний аспект для того, щоб прописуватись, легалізуватись, продавати нерухомість, купувати, інвестувати в нерухомість. Взагалі все те, що пов'язане у вас з тематикою нерухомості, як вашого власного ресурсу, оформленого на себе, зараз фокусується як основа. Ви також можете вирішувати, чи вам залишатися в конкретній квартирі, чи міняти житло, побутові питання, питання ремонту, також покупки в дім являються зараз дуже такими значимими, і їх варто вирішувати. І інколи може бути подвійні зусилля докладені до тих справ, які ви вже давно хотіли зробити в домі або з домом, але відкладали. У рибок це питання комунікації, і тут 100% нанизуються справи, можливості, запрошення на комунікацію з іншими людьми. Такий аспект нетворкінгу вмикається. Не відмовляйте собі в відвідинах чогось нового. Прям йдіть на екскурсії, йдіть на запрошення на дні народження, на якісь івенти, фестивалі. Для вас аспект, що ви можете отримати ресурси, фінанси. Навіть по факту ви можете в подарунок отримати відвідування якогось івенту. Вам може хтось подарувати квиток, вам може хтось зробити приємну майбутньому прибуткову пропозицію, коли ви будете десь на якомусь заході. Тому аспект цікавий, я би сказала, що для рибок він дуже вдалий цього разу, і рибки вже заскучали за фінансовим прибутком. Рибки часто в ефірах питають, ну коли ж для рибок буде щось таке значиме матеріальне? Рибки зараз. І використовуйте цей шанс. Вам дається зараз як знак, як контакт, люди нові в ваше оточення для в майбутньому отримання фінансів, прибутку, можливо, якоїсь справи сумісної з цими людьми, або як нових клієнтів, наприклад, ви можете собі отримати Або навіть в новий колектив потрапити. Тому я бажаю вам прожити це новолуння максимально з фокусом на власні фінанси. Обережно, бо такі аспекти, коли знають шахраї, теж підключаються в плані десь там щось з вашими ресурсами, фінансами задіяти. В цей час завжди активізуються дзвінки, розводняки на оці різні теми, типу щось там з банківською картою, ніби вам дзвонить банк. Тому все перевіряйте максимально ретельно. І я бажаю вам, аби ви потурбувались про себе і оцей фон, який є агресивний, дратівливий, все ж таки мінімізували і не відчували на тілі. Залиште лайк, підпишіться, якщо ще цього не зробили. І зустрінемось завтра, тому що відео я записую дуже часто. Вмикайте дзвіночок на Ютубі, тут підписуйтесь для того, аби отримувати сповіщення про кожне нове відео. У мене тут цікаво.